Українська влада готова до понеділкової зустрічі з росіянами в Стамбулі. Фінляндія та Україна створили коаліцію для будівництва бомбосховищ. Майже сімсот тисяч поляків голосуватимуть за кордоном. Американському лідеру потрібно ще два тижні, аби з'ясувати, чи російська влада його не дурить. Президент США Дональд Трамп визнав, що не може сказати, чи прагне Путін припинити війну. На запитання, чому він не підтримує план запровадження подальших санкцій, які вплинуть на російський енергетичний сектор, Трамп відповів, що думає, що близький до угоди, тож не хоче її зіпсувати.
I can't tell you that, but I'll let you know in about two weeks.
Я не можу сказати, чи Путін хоче миру. Путін може навмисно затягувати перемовини про припинення вогню, і я розчарований нещодавніми бомбардуваннями українських міст. Через два тижні я повідомлю, чи Путін водить нас за ніс, і якщо це так, ми відреагуємо трохи по-іншому.
I can what you would call a negotiation. I'm very disappointed by that. Very, very disappointed.
Українська влада заявила про готовність до понеділкової зустрічі з росіянами в Стамбулі, але висуває умову. Перед переговорами Київ хоче отримати меморандум від Кремля. Це документ, у якому Росія має визначити свої умови миру. Учора Москва оголосила, що буде готова ще до однієї зустрічі з українською делегацією другого червня. Фінляндія та Україна створили коаліцію для будівництва бомбосховищ. Прем'єр-міністри країн підписали декларацію про створення коаліції для захисту населення, включаючи будівництво укриттів в Україні. Очікується, що до проекту приєднаються й інші країни-союзники, йдеться у заяві уряду Фінляндії. Фінляндія має високий рівень експертизи та ноу-хау у сфері захисту населення, завдяки чому вона може підтримувати Україну, заявив прем'єр-міністр Фінляндії під час візиту до Києва. Мета України – побудувати понад десять тисяч нових укриттів протягом наступних десяти років. У Фінляндії, населення якої становить п'ять з половиною мільйона осіб, за даними Міністерства внутрішніх справ, налічується понад п'ятдесят тисяч різних типів укриттів. Вони можуть вмістити вісімдесят відсотків населення. В Україні, за оцінками дві тисячі дев'ятнадцятого року, захисні споруди могли вмістити лише десять відсотків населення. Майже сімсот тисяч поляків зареєструвалися у списках виборців за кордоном. Це рекордна кількість громадян, які бажають взяти участь у другому турі президентських виборів, повідомила уповноважена міністра закордонних справ із питань організації виборів Юстина Хшановська. Як вона додала, найбільший інтерес був у Великій Британії.
Najwięcej obywateli dopisało się w Nottingham.
Найбільше громадян Польщі зголосилися у Ноттінгемі, це майже чотири тисячі, а також велику кількість ми зафіксували в Норвегії і, окрім того, в Німеччині та у Бельгії.
I w Gandawie w Belgii.
На останніх виборах у двадцять третьому році, а це, нагадаю, були парламентські вибори, за кордоном проголосували шістсот тридцять шість тисяч громадян Польщі.